Друзі, привіт, вітаю вас. G двадцять вийшло з фінальним комюніке, де не було України, де обговорювали зерновий коридор і, власне, вийшли з резолюцією. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз з вами все швидко, простими словами проаналізуємо прямо тут із вулиць прекрасного міста Києва. Власне, G двадцять відбулося без участі Росії. Путін злякався їхати за кордон в черговий раз, не відвідавши уже Південну Африку, Туреччину, і зараз пропускає, власне, свій візит в Індії. Далі пішла історія, не приїхав Сі Цзіньпін через те, що він не хоче посилювати Індію. І цей G двадцять, де Індія просто лікувала, Індія показувала себе з найкращої сторони. Перед цим вони запустили літаки, ці спутники в космос на місяць, ставши одною з чотирьох країн, які це можуть і вміють робити. Індія проводила G двадцять, дуже знаковий, де говорили про Україну і включали Африканський Союз до G двадцять. Одним словом, Індія посилювалася. Ну і Китай вирішив їх не посилювати і не приїхав. Ну і не запросили Україну після того, як в Джидді, скажімо так, не все пішло, як обіцяли, не все зробили, як хотіли, дещо трошки побили горщики, і після Джидди нас не запросили в Індію, хоча насправді обіцяли. Ну, але Україна не залишилась один на один з проблемами, навіть наша відсутність була відстояна Урсулою фон дер Ляйн, канадцями, американцями, британцями, французами, німцями, ну і рештою наших друзів, які були на нашій стороні. Але резолюція вийшла фінальна з деталями. Для прикладу, її почав правити спікер ем зе ес Ніколенко, який сказав, що деякі формулювання ну дійсно не відповідають дійсності. Наприклад, не війна в Україні, а війна проти України. Що Росія, Росія повинна бути названа ворогом і агресором, а вона там згадується так між рядочків. Ну і Ніколенко поправив всю резолюцію, відправив її, показавши всьому світові і сказавши про те, що дійсно, друзі, дивіться, треба бути уважнішими. Ну і найголовніше, всі закликали до відновлення зернового коридору. Я нагадаю, що Путін зустрічався з Ердоганом, і Путін хотів свій зерновий коридор з Ердоганом, турками і катарцями без України. Він зрозумів, що втрачає ринки, втрачає все, і вирішив вже без нас зробити зерновий коридор, без нашого зерна. Потім вони зустрічалися в Сочі. Після цього Гутереш озвучив, що а давайте, щоб Україна мала право продавати своє зерно, дозволимо Путіну зняти санкції Сільхозбанка. Друге, я вам робив окреме відео, ви пам'ятаєте, дозволимо продавати йому аміак, ну і ще дві позиції, одна з яких приймати російські кораблі в портах і там частково познімати санкції. Зрозуміло, що це Україну образило, це образило всіх, власне, хто розуміє, що Росія агресор. Позиція G двадцять м'якша, от, але тим не менше українська сторона теж підняла правильну буцю для того, щоб не було ось таких самітів. Ніколенко сказав, принцип е, про Україну без України залишається дійсним. Цього робити Не можна. Ну от, власне, так пройшов G двадцять без нас, але добре, що без Путіна. Ця потвора б точно спортила будь-який саміт. Друзі, підпишіться на канал, я вас прошу, ми з вами разом витискаємо росіяни, російські наративи з українського YouTube. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок та напишіть, як ви вважаєте, чи правильно зробив Ніколенко, що натиснув на G двадцять, підмітивши їхні помилки. Бережіть себе, до зустрічі.